Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 263 заняття, тема якого піраміда. Отже, що називають пірамідою? Пірамідою називають таку фігуру, в основі якої лежить певний n-кутник, тобто може бути необмежена кількість кутів, та є вершина. І ця вершина поєднується з кожною вершиною цього основи цього многокутника, сторонами. Тобто, дивіться, перед вами піраміда А, Б, С, Д, М. У ній А, Б, С та Д – це основа, тобто чотирикутник, що лежить в основі цієї піраміди. Точка М – це вершина цієї піраміди. Зверніть увагу, що в нас кожна точка, вершина основи цієї піраміди поєднується з вершиною цієї піраміди, тобто АМ, БМ, МС та МД. Це все поєднується з вершиною, тобто все сходиться в одну точку. Також треба сказати, що у такої піраміди бічні грані – це трикутники. Тобто ось дивіться, АБМ, БЦМ, СДМ та АДМ – це все бічні грані, що є трикутничками. Тобто в нас ті грані, що поєднуються з вершиною, вони утворюють з собою трикутники. Далі. Також треба сказати, що називають висотою піраміди. Висотою піраміди називають таку лінію, що поєднує вершину з основою цієї піраміди, вершину з основою, та перетинає цю основу під кутом 90 градусів. Тобто утворює з основою кут 90 градусів. Також є таке поняття, як апофема піраміди. Апофемою піраміди називають таку сторону, що поєднує вершину цієї піраміди зі стороною основи. Тобто це ніби висота певного трикутника. Тобто ось дивіться, в нас утворилась піраміда, і грані її – це трикутники. І ось якщо ми в трикутнику проводимо висоту у трикутнику, то оця висота є апофемою. Тобто це не висота цієї піраміди, не плутайте, а апофема бічної сторони, тобто висота бічної сторони. Апофема для піраміди, а висота для бічної сторони. Точніше грані. Далі, ну також ви маєте розуміти, що ось АД, ДЦ, СБ, БА і так далі. Це все сторони піраміди. Тобто про це, я думаю, вже розповідати не треба, ви і так розумієте. Тепер давайте поговоримо, як знайти площу поверхні піраміди. Розглянемо формули. От дивіться, перед нами є піраміда А, Б, С, Д, О. Нам треба знайти її площу повної поверхні. Аби знайти площу повної поверхні даної піраміди, нам необхідно спочатку знайти площу основи Та потім знайти площу поверхні кожної з бічних граней, ну і потім це додати. У тому випадку, якщо в нас піраміда є правильною, правильною піраміда вважається у тому випадку, якщо висота, що проведена з вершини до основи, є центром правильного многокутника, що лежить в основі цієї піраміди. У тому випадку ми можемо знайти за цією формулою, бічну поверхню я маю на увазі, ми можемо узяти периметр основи, згадуємо периметр, це сума усіх сторін, помножити на апофему бічної грані і поділити потім все на 2. Ну і відповідно ще знайти площу основи, ну і потім все це додати. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це допомагає для розвитку каналу. До зустрічі!